Поліцейський Андрій Косован майже два роки власноруч складає дрони для армії. Техніку складання дронів опанував самостійно, переглядаючи відео в інтернеті. Потім закупив обладнання. Як результат, дев'яносто пташок вже допомагають колегам і друзям Андрія у зоні проведення бойових дій.
Дрон складається з таких основних частин. Це у нас рама, у даному випадку карбонова, це мотори. Мотори під семидюймовий дрон. Далі у нас камера. Камери бувають різні. Це звичайна денна камера, бувають нічні камери, бувають тепловізійні камери. Потім основна плата – це польотний контролер і регулятор обертів. Тут є відеопередавач і радіоуправління. До цього всього, щоб він злетів, потрібна бути ще батарея. Час він залежить, звичайно, від навиків пайки, від того, наскільки натренована рука. В основному це займає до півтора години часу, до двох годин часу. Чому вони важливі? Тому що насамперед це допомагає зберігати життя і здоров'я наших військових і значно збільшує можливість завдати точного удару на знищення. Дрони, вони виконують не тільки роль камікадзе, да, вони виконують також спостереження, також вражають інші дрони, тобто така своєрідна П П О. Також ними можна мінувати, і елементарний це просто засіб відлякування. Дрони почали збирати з літа минулого року, тобто вже близько півтора року на даний момент. Звичайно, підрахунки ведемо, тому що більшість коштів, за які ми складаємо ці дрони, вони донатні. Загальна кількість дев'яносто три. У двадцять другому році у мене знайомий, хороший друг пішов на війну, і він попав у Т Р О міста Київ. І, звичайно, він попав звичайним піхотинцем. Ми з братом розуміли, наскільки це небезпечно бути піхотинцем, і хотіли якось допомогти йому убезпечити себе. Тоді почало дуже розвиватись напрям цих весільних дронів, мавіків. Вони просто прилітали, робили скиди. І це були такі перші кроки для розуміння того, що дрони – це майбутнє у цій війні. На той час ми знайшли одну людину, яка вже збирала дрони, еф пі ві-дрони. Ми звернулися до нього з метою, щоб він зібрав дрон для нашого друга. Ця історія дуже розтягнулася, і з моменту, як ми замовили цей дрон, і до моменту, як він потрапив в руки нашому другу, ну, пройшло декілька місяців. Ми зрозуміли, що це дуже неефективно, тому що втрачається час, а за цей час може багато що трапитись. І ми прийшли до висновку, що потрібно навчитись це самим робити. Переглянули багато відео в інтернеті, на той момент не було стільки україномовних відео, не було стільки навчальних матеріалів. Прийшлося все розуміти за англійськомовних, да, іноземних ютуб-блогерів. Поступово вклали свої власні кошти для того, щоб закупити перші комплектуючі. І, звичайно, найголовніше це було паяльник, тому що потрібно навчитись було паяти. Ну, перший дрон це було, звичайно, складно.
Він виглядав не так, як цей. В основному вартість дрона коливається від десяти, можливо, навіть цифра знижується до дванадцяти тисяч. Це на семидюймовий. Допомагаємо будь-кому, хто до нас звертається, хто звертається з донатом, хто звертається з проханням. Ми готові, ми завжди відкликаємося, завжди допомагаємо по наших можливостях. Зараз основна, основні засоби ураження на полі бою – це дрони. І ми говоримо про те, що дрони будуть у військових тільки тоді, коли їх хтось буде збирати. Ну, дуже важливі також інженери. Це спільна війна, спільна справа, і ну, залишатись осторонь якось не можна.